Григір Тютюнник Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками. Той купив і з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею молоденька сосна. Рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся марфі і кажу через молоденьку сосну. Здрастуйте, тітко! Марфа ворушить губами і проводжає мене далі. Аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще Та що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама. Радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо! Питаю після того, як куці ці студентські новини розказано, сесію став, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою. Знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині рясній спідничені над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Текла від молотарки або від косаря, за яким в'язала або з лук, де сіно скертують. Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи. Є? Нема? Є? Нема. Є, коли з пошти виходив наш поштар, дядько Левко височенний, худющий, як сама худорба з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече. Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, зазираючи знизу в його очі дядечку Левку, а от мешка єпи це?» Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилося з під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу, дядечку, і отам сині марфині очі запливають слізьми. І сяють угору на дядька Левка ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні, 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 дядечку, аж похлинається від щирості марфа. Ось вам хрест святий! Вона хапає з левкових пучок листа. Сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізь мене розмаш, каже Левко і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видку людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях. І шепоче, шепоче. Ну, от, бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький. Нате вам осьо, Вип'єте за його здоров'я. Вона дістає за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я? Бурмотить левко. А так зроду не взяв би. І чим чекує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп. І вітер сушить не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо, дядько Левко? Ні, він мовчав, сама бачила й чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком, і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить. Жде, вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була, йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила скарпом своїм і нажилася на сто. Тато ж, він якось і не старів, однаковий зостався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриє. І думає про щось, а востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у ромни, їх туди повезли, то вже не пекли, а тільки голубили такі сумні. Дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили, Карпо і Марфа, щовечора, і гомонимо, бувало, втрьох або співаємо потихеньку, тато баритоном. А я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось ось наче переломиться ну ловкий, а Карпа хоч викинь. Сидить у стелю дивиться або у вуса дме то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок в миску гарячих. Він їсти страх любив, ложку в руки їж карпе. і тьопає, як за себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару змиски ловить, та сопе так, що каганець на столі, як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидати у галушки. Товстопикий був, товстоногий. І рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні і одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу, а він затулить над брів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би раз очок на неї глянув. Бачиш, як вона до тебе світиться. А він, навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мами сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним. Спогади її не щемлять, їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця, і я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки головався, а й брови посивіли. Зразу подумав був може, то іній? Це на дворі було не в бараці. Тернув долонею. Ні. Не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і дома. Вікна тільки не для хат, двері, тільки не фільончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить. Серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше, в нашій стороні, з нього білі палати робити б, але сире, та інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій, він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так, то й далеко я зайшов, та далеко вертатися. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму. Годують так, такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може, й вища. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок Щось давно не снитесь, тільки привичуєтеся. Сусіда мій нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди. І зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка сліпенький, послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибірний сходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір Сходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову Сибір Сходиму. Сходиму я єдина в світі соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття, хоч на хвильку. Обнімаю тебе і несу на руках колиску з сином. Доки житиму? Коли це було, а я досі думаю, як вони чули один одного. Марфа і тато. Як? А ще думаю, чому вони не одружилися, отак один одного чуючи, тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.